Багато запитань у моїй групі надсилають на такий кшалт, що чому скручується листя у хурми трубочкою. Ну, ось вам один із прикладів. Ось так от приблизно воно скручується. Якщо ми подивимось загалом, то листя звичайне, нічого ніде не крутиться, все у порядку. А чому так деяке листя крутить, а деяке ні? От, скажімо, візьмемо, зараз підійду ось тут, щоб було ближче верхівка. І як ми бачимо, на верхівці теж листя частково скручено. А це відбувається тому, що стоїть така погода дуже сонячна, дуже жарка, за 35 градусів, і листя дуже багато випаровує вологи. Тому а волога не, ну так би мовити, не зразу доходить до листя від землі. Щоб цього не відбувалося, ось потрібно, ну, така проста річ. Це просто-напросто не вистачає вологості повітря біля цієї хурмички. Щоб листя не крутило і вологість була значно більшою, то потрібно під дерева ставити ємності з водою. Не обов'язково відро чи ще щось. Як ви бачите, за день буквально було з повного відерця, випарувалось майже половина відра. От. Ще потрібно що робити. Як ви бачите, у мене під деревом трава скошена прямо та, що тут росте. Цим воно мульчування закриває частково випаровування вологи із-під стовбура води. От. Це одне. А друге, для чого косять траву? Для того, щоб на вашій хурмичці не заводилась цикадка, не відкладала свої яйця у кору дерев. Якщо вологість достатня, то і все буде у порядку. Ось, можливо, побачите. О, ніяких пошкоджень немає. А ось гілочка, яка Була куплена, вірніше росла тоді, коли хурмичка була куплена, що приїхала прямо із півдня. Як ми бачимо, оце все вражено було цикадкою. А цикадка розмножується там, де багато трави. Вона живе в траві, а потім вилазить і відкладає на ось такі на зелені свіжі стовбурки, робить прокол і відкладає тут свої яйця. А із яєць вже вилуплюються молоді личинки, молоді цикадки. Щоб цього не було, потрібно навкруги старатись, щоб не було ніколи у вас трави. Ну от давайте, це я показав біля цього дерева. Давайте підемо зараз до другого дерева. Я покажу вам, як там у мене справи із скручуванням листя. От я підійшов до іншого деревця хурми. Воно, правда, значно молодше за віком. Але, як ми бачимо, зараз підійду поближче. Зовсім ніякого скручування листя немає. З усіх сторін підходжу, листя всюди нормальне, ніде нічого не скручене. Чому так відбувається? Те саме сонце, та сама температура, приблизно одинакові умови, але, як ви бачите, у мене біля цієї хурмички стоїть ось така ємність, стара ванна із водою. Води на даний час десь половина ванни, бо вона весь час використовується для поливу інших дерев і для домашніх цілей різних. Але площа випаровування від цієї вологи тут значно більша, і вологість повітря у районі зростання цієї хурмички набагато більша. Тому і розвиток її становить ось такий листя, ніколи не скручується. Оце вам одна із причин, основна, чому листя скручується на хурмі трубочкою. Щоб такого не відбувалося, вам потрібно ставити якомога більше ємності з водою, щоб випаровування було достатнє для сонця, яке буде випаровувати цю вологу з листя, і листя буде підживлюватися вологою, воно не буде тоді скручуватися. Тут, як ми бачимо, <clears throat> ось був зріст, оце центральний проводник був, але він притормозив у зрості, а тут вже вистрілила брунічка бокова і пішов розвиток, заміна, так би мовити, центрального провідника. Але трішки в сторону, але все буде в порядку, він згодом займе центральне положення. Як ви бачите, вегетація йде чудово. І ось готується до другої хвилі росту. От брунічки ростуть уверх. Так що все з цією хурмою чудово. Травичка кругом хурми теж стараюсь частково зривати і, так би мовити, мульчування провожу. От. Але вам потрібно пам'ятати, що забагато мульчування теж погано, бо під мульчею заводяться усякі жучки, слимачки і всяка різна дрібнота, яка частково може шкодити деревам. Ось, до речі, <clears throat> як ми бачите, є дірочки на листі. Це скоріш, а ось тож, скоріш за все, це було, це робота. Ось, бачите, яка прямо. Це робота, скоріш за все, слимачків, які вилазили і пошкодили. Пробували, чи сподобається їм це листя, чи ні. Як ви бачите, визрівання деревинки йде добре. Кора вже тут починає, навіть майже на верхівці починає вже злегка темніти, коричневіти. От. І до зими повністю визріє. До речі, якраз може зможу показати вам, роздивитись, як розташовані бруньочки у хурмі вірджинської. А в кавказької вони прилягають зовсім до стовбура до цього. От. А тут під кутом десь, можливо, ну, не менше 45 градусів.
Так що ось я вам розповів, чому бувають, вірніше, розповів одну із основних причин, чому буває скручування листя у хурмі.